Якби можна було роздавати якісь спеціальні премії журналістам за супер-мега заголовки, я б цьому заголовку дала однозначно премію. Дім Потоцького на Приморському бульварі Одеси уродує одеський американець Шмуклер. Кінець цитати. Це що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. І ось ми на Приморському номер 1. І ось він, цей бідний ізуродований будинок. Ми бачимо, що стрічечками обгорожено, тому що він валиться нещасний і нікому діла до цього нема. Давайте почитаємо, чим же ж так нещасний Шмуклер ізуродував будинок на Приморському, хоча це пам'ятка архітектури. Ми бачимо, що тут висить навіть меморіальна таблиця, тут жив капітан легендарного теплохода «Комсомол» ще за радянського часу, Терем-Порим. Але те, що він тут жив, не рятує будинок від того, що він ось в тріщинах, і від нього відвалилося вже півдаху. Для того, щоб вам не зачитувати безкінечний список документів по цьому будинку, дуже коротко. Ще в далекому році 12-му бізнесмен і підприємець на прізвище Шмуклер, який має якийсь там бізнес в Нью-Йорку, принаймні мав на той час, вирішив бабахнути мансарду на цьому будинку. Її звідси не видно, але вона там є, на дашечку. А мансарда, по-перше, була добудована незаконно, це був, нагадую, 12-й рік, кому там було тоді діло. Він її бабахнув, потім вирішили все-таки в місті, що це незаконно, по-перше, вона псує вигляд, і вона на будинок насідає так, що будинок починає сам від себе руйнуватися. І ось ми бачимо наслідки цього. Подали в суд, а суд розвів руками і сказав, що, на превеликий жаль, нічого зробити не може. Вони розуміють, що мансарда заважає зовнішньому вигляду, але сказали, що якщо присудять цю мансарду нещасно знести, постраждає весь будинок. Це було, нагадую, ще 12-13 рік. І тоді, начебто, тодішній мер Одеси втрутився у справи. Це був Костусєв на моїй пам'яті. Але потім йому стало не до цього, тому що він з посади мера пішов. А будинок від 13-го року ось так і стоїть, 11 років пройшло. І як ми бачимо, мансарда, яка на нього тисне, свою справу таки робить. І будинок потихеньку валиться. Місцеві мешканці нам тут розказали, що не так давно один з камінців, який падає з фасаду, упав на машину, яка тут була десь припаркована, і власник машини подав в суд, а добитись не може, тому що ніхто не має, здається, впливу на цю будівлю і на її власника, тому що вітра в полі шукай. Що з ним робити, як його ремонтувати, що робити з цим нещасним мезоніном, який там побудований незаконно. Ніхто нічого не знає. Ми ж кажемо, от навіть ОСББ плаче кривавими сльозами, тому що всі скарги прилітають в нещасне ОСББ, а ОСББ до цього будинку не може ніяк прикластися, тому що воно йому не належить. І від 13-го року, ще раз нагадую, ми так, по суті, ніяких новин і не знайшли, тому що владі до цього немає ніякого діла. А мешканці Одеси мало того, що спостерігають нещасний цей будинок Потоцьких, який знаходиться в страшному стані, так вони ще й ризикують своїм здоров'ям тут гуляючи, тому що ось видно неозброєним оком стрічечки, та й все. А що тут ще скажеш?
Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, уважно ходіть вулицями Одеси.